Так, дівчата, це від синьої команди попієт з кролика. У нас пюре з пастернаку і картоплі і соус з петрушки.
Отак. Отак.
Дякую. Смачного вам.
Так, Катю.
Я взагалі спілкувалася з гостями, питала, ну що, вам сподобалось? Можете ще казати, чи сподобалось, чи не сподобалось?
Все супер, але мені попала косточка. Вона все одно смакувала.
Вибачте, будь ласка. Я думаю, господи, як таке може бути? Ну, типу, це просто щось. Зауваження, там кістка була. Де?
Де кістка була?
Кролики. Так.
Десь я не додивилась цей хрящик. Це велика помилка, як для філе кролика з соковитою начинкою. Понимаешь, опять чи снова, чи що за йо-майо. Третій раз я не готова йти в чорний третій підряд.
Так.
А давайте будемо гратись, давайте.
А потім нам дозволили пограти з малечей.
Що це тут у тебе таке? Це миша? Мі?
Я так кайфую, бо вони такі мілашні, вони такі ненапряжні, як оці взрослі, дурні, з ними так прикольно.
Пальчиком. А, що ти хочеш? Конфет. Як я тебе понимаю, я теж так хочу конфет. Іди до нас ближче, підходь сюди. Давай, іди сюди. Отак. Це хто в нас? Це динозаври маленькі? Солоденьке.
Я прям здивувалась, бо є такі діти, що ти такі дивишся і думаєш, боже, я дитину не хочу. А тут в нас такі манюськи, вони такі спокійні були.
Ой, все, не сваріться. Дівчонки, це ж навіть не перша любов, це просто ігрушка.
Давайте ви покушайте, а ми пограємося. Насолоджуйтесь, давайте, у вас поки є час.
Да, є трошки часу насолодитись.
Ми тут присядемо.
Так от береш, ручкою бери.
Оце, а це отак, в бок. Хоп.
Дивлюсь, уже Артем тут як тут. Люба придумала, всі украли.
А ну-ка.
Все-таки іди до мене сюди, ставай так, щоб ви не
Це вже для маленьких, тобі таке не
Ой, тут камера.
сварилися.
цікаво, правда?
<laughs> Там ще ку-ку.
Тьом.
Ку-ку.
Диви, він сховався, диви, він сховався.
Ховатися будемо? Я вообще, я так кайфанув, я почав там з малечі щось привіт, щось туди-сюди, дивлюся, вони трішечки перелякані, да, побачили дядьку з бородою.